Ранок. П'ята година сорок п'ять хвилин. Зараз попробую на смак цю водичку. Не в прямому значенні, а хочу поплавати. Хотів поплавати, скажімо так, в дівочій незайманій воді, але ось там уже дві людини скупалась. Я буду третім. Побіг. Почалось літо, значить починається пляжний сезон. Іду перший раз в цьому році плавати. Все-таки я більше люблю, люблю вранці плавати, ніж е, в обід там, чи ввечері. Тому що ввечері е, і в обід багато тут людей, і вода така, ну, скажімо, різко розшарована. Зверху тепла, а через сантиметрів п'ятдесят може бути холодна. А вранці температура повітря низька, плюс е, тихо, немає людей, вода просто така шовковиста, плавати просто задоволення. А сьогодні перший раз, тому я так трішечки поплавав. А зазвичай, якщо я втягуюсь, то в воді проводжу, ну, від тридцяти до шістдесяти хвилин. Дуже відчуваєш себе так вранці бадьоро. Тому якщо у вас є можливість вранці плавати, море, річка, ставок, басейн, робіть це з задоволенням. Принаймні я від цього задоволення отримую.